Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. Поки їдемо додому, трішки поговоримо. То я сходила в ліс по гриби чи за грибами. І ви знаєте, не знаю навіть про що говорити. Так мене це вимотало і все це. І, напевно, людина буде повертати? Ні. Ну так їдь бистріше. О. Так, перше. Значить, що я замітила, будучи за кермом автомобіля? Ну, якщо брати практику, то 2 роки вже. Значить, коли ти на місці водія, то в іншій машині видно навіть, чи в тебе накрашені губки чи ні. Тому підфарбовуємо. Потім, коли ти на місці водія, то інший водій в іншій машині, навіть видно, <laughs> що в тебе на голові. Мита голова чи ні. Потім іще такий момент – посмішка. Це взагалі, це щось, ви навіть не уявляєте. По-перше, коли ти на місці водія, реально в тебе відкриваються такі горизонти, ти починаєш бачити все. На місці водія і на місці пасажира це дуже різні речі. Я колись прокаталась з двоюрідним братом, і він отак їхав і коментував все. Коментував прям все по дорозі. А я не вспівала дивитися. Я сиділа на пасажирському місці, я не вспівала дивитися, де він то все помічав. Таке враження, наче видумував. Але коли я почала керувати автомобілем, я зрозуміла, ти реально починаєш помічати все. Ну і що таке я почала от прикольно помічати, що мені сподобалось. Ти коли їдеш, ти автоматично дивишся на водія іншого автомобіля, з яким ти пересікаєшся. І я помітила таке от, да? Ну, частіше всього це мужчини. Мужчини Посміхаються. Посміхаються так, що, боже, мене чоловік, коли бачить відео, де я за рулем, то його аж тіпає. Ззаді ще машина мене піджимає. Ну, вибачте, я не можу розігнатися. Тут ще й спереді їде этот якийсь пенсіонер на джипі. <laughs> Пару раз бачила, як посміхаються. Прям, знаєте, видно, хлопець розмовляв з кимось по телефону. Ну і така прям улыбка прям до ушей. Ну там... І ти після цього автоматично починаєш посміхатися. А це ось спостерігаю, ну, в день хто їздить. В основному жінки катаються за закупами, не закупами, там ще, я не знаю, в салони красоти вони їздять чи куди. І всі такі. Так що, дівчатки і мальчики, улибаємося. І оце, знаєте, я хочеш, не хочеш, ти такий. От тебе побачили і поїхали. Це безкоштовно, розумієте? А потім ще такий момент, я хотіла взагалі поговорити, да, от, в Італії, зокрема, в них 18 років вже все, вже дівчина, хлопець, це автоматично вони йдуть в автошколу, вчаться водити, отримають посвідчення водія і вони вже їдуть. Якась старенька машина для них знайдеться, тому що тут без автомобіля ти як інвалід лежачий. І, звичайно, до 18 років це мама, папа, бабушки, дідушки цих возять туди-сюди. А потім вже ж якась компанія, ще щось. І там безпрекословно, в 18 років вже бідні, багаті, посвідчення водія, і їм не треба напрягатися, що чоловік буде їх там вчити. Да? В нас друга ситуація, і це в основному, да, якось чоловік. На чоловіка це лягає. Тому що, ну, чоловік по-любому там, він родився вже з посвідченням водія. Мужчини рождаються з посвідченням водія, на минуточку. І, на жаль, на долю мужчини. Знаєте, ще що подумала? Наші ж дівчата, ми ж досі одружуємося 20, боже, 18 років, ми вже такі дорослі, ми вже готові до сімейного життя. У нас ще нема посвідчення водія, а у нас вже є посвідчення, що ти одружена.
<clears throat> Ну, класно, коли там тобі 20, ти вийшла заміж, в нього є автомобіль. І ти така починаєш: привези, завези, а забери мене, а що це ти мене не забрав? Ну, і він такий добрий, такий добрий, дорогая, іди, те саме. Ти теж сюди? Чувак, я тебе оце дельта і... Здрасте. Здрасте. <laughs> А ти теж сюди, чувак? Ну, ти будеш ззаді, якщо що. О. Я просто, в мене очі відкрились. Ми реально від тих мужчин хочемо прям, ми такі не кола, не двора, за душою не гроша. Ну, в нас така держава, це нормально. О. І ми вже такі вийшли заміж. Ну, класно, коли в того хлопця є автомобіль. Неважно, скільки йому год, тобі 20, а йому хай хоч 70. <laughs> Тому що, ну, звісно, українська доля це сильні люди там народжуються. Ну і все, і дівчата такі, а що? Давай мені машину, я вже поїхала сама, раз ти мене нікуди не возиш. Так що, значить так, вчимо наших дівочок спочатку посвідчення, є в тебе автомобіль, нема автомобіля, пішла, заробила гроші, отримала посвідчення водія, а там далі розберемося. Так от, хто там хоче отримати посвідчення водія, вагається, не вагається. Зазвичай ми наших чоловіків хейтимо за те, як вони нас вчили водити. Хтось без чоловіка, ну це дуже рідкість, не сяде за кермо, сам не поїде. Хтось каже, да ну тебе краще автошкола. Значить, як було в моєму випадку? Я отримала посвідчення водія у 25 років. Просто на той момент мені треба було або до психолога йти, або йти отримувати по-чесному посвідчення водія. Мої друзі мене записали, сплатила я сама, записала в автошколу, я пішла. Це були супер моменти, супер у нас була викладачка, без комп'ютера, без нічого. Це, ну, взагалі, ну супер. Плюс її чоловік, син, автоінструктори, це теж було супер. Але після того, як я отримала посвідчення водія, я сама ніколи не їздила. Ну, пару раз там був у мене один друг, пару раз по полю поїздила. Ну, то було не в його інтересах. Якось так. Ну і все, приїхала я в Італію. І мені знадобилося посвідчення водія. Вже як я прописалася, вже отримала резиденцію.
Я швиденько поміняла посвідчення водія, тому що після прописки тобі дається 4 роки, щоб його поміняти. Ні, ти потім в автошколу маєш іти. А по приїзду в Італію ти рік можеш їздити на цих посвідчення водія. Так, вони в нас європейські, в тому плані європейські, що складений договір, ти приїздиш в Італію, ти можеш їх обміняти без екзаменів. Є договір між Україною і Італією. Між Росією і Італією нема договора, російське не діє. Це я не для інформації росіян, а це так, ха-ха-ха, прикольно, <laughs> нам більш повезло. Ну, зараз в зв'язку з війною, хто приїздить в Італію, користується своїм посвідченням водія до кінця війни. Але в чому прикол? Уже ж, да, хто цим користується, користується. Але закінчиться війна, і ти автоматично все, ти вже не зможеш їздити на цьому посвідченню водія. Ти така, я хочу поміняти, я ж тут залишаюся. А тобі кажуть, а минуло 4 роки, а треба було в перший рік міняти. І все, і всі погремлять в автошколу. І почнеться опять в тіктоках, як мене обідали. Оця бюрократія. <laughs> Так що це, бюрократія є в усіх країнах. Якось так, рухаємось далі. Ну так от, я ж не мала практики, нічого, приїхала я в Італію і за кермо я сідаю в 40 років. Я йду в автошколу, до там, де є машина, і є хто тебе підстрахує поруч, да, щоб оце ж по цих горбочках попрактикуватися. Я відходила в автошколу і вже, да, там, по півгодини, щодня по півгодини я ходила, от якось от так, тактика така у інструктора, і класна тактика, мені сподобалась. Ну, вже там після тижня ходіння чоловік каже, сідай, їдь. Хоча він з самого початку казав, сідай, їдь. Ну да, там виїхала б і зразу з горбочка б і схотилася. Перше, я по початку зараз захищу, буду адвокатесою всіх ваших чоловіків, які намагаються вас навчити водінню. Значить так, я не могла спочатку вдуплитися, хороший мій чоловік-інструктор чи не хороший. Значить, сама основна ж задача була газ, сцеплення, тормоз. Коробку передач я пам'ятала ще з автошколи, для мене це не було складно. Ну, перша, друга, третя, четверта, п'ята – окей. А з п'ята, четверта, третя, друга, перша – це трошки по-іншому. Але зараз дуже багато є лайфхаків. Вибачте, що кричу. <laughs> А зараз дуже багато є в Інстаграмі, в Тіктоці, на Ютубі класні інструктора, які дуже класно якісь лайфхаки розповідять. Я оце з цього нахваталася. У нас же ж тут під горку, з горки, курва, ще щось. Ну, у нас тут взагалі супер практика. І це, виїжджаємо ми з моїм коханим. А він мені нічого не підказував. Ти ж в автошколу ходила? Ну давай, дерзай. Окей, добре. Потім, знаєте, я така, що я, коли ми їдемо в машині, я ніколи йому під руку нічого не розповідаю. Ми собі тихенько їдемо, музичку слухаємо, діти там щось сидять теж мовчки. А от коли я за кермом була, о, його несло кудись. Прям він поговорити хотів. Просто він розумів, в цей момент мені треба сконцентруватися, а йому можна говорити. Я йому нічого не відповім, нічого не зроблю. <laughs> І він так сміливий був, не боявся, що ми кудись їдемо. І не хотів він підказувати, то ми і глохли, і він мені там коробку передач клацав, там таке. Але я зробила дуже швидко висновок, коли я сіла в свій автомобіль і поїхала. Значить так, я на його місці свій автомобіль мені б не довірила і не дала ніколи, щоб практикуватися. Так що він молодець, те, що він вже дав свій автомобіль. Потім, все одно, що б він там не розказував, він був страхувальником. Да? Що ми нікуди не в'їхали, ніде не поцарапали, нічого не поламали. А на минуточку, в нашому регіоні, і це саме дешевше, да, саме дешевший інструктор, це година 30 євро. То він мені ж безкоштовним був. І потихеньку-потихеньку я поїхала. По-перше, що мене ніхто, слава Богу, не злякав, ні він, ні інструктор, що я все одно їхала. І я як згадаю, коли я перший раз сіла сама і поїхала в районний центр, ну, без происшествий, все було добре. Але на сьогоднішній день це, звісно, да, ого, це багато чого значить. Так що всі чоловіки дуже хороші інструктора, я вам скажу. Зараз на сьогоднішній день, коли мій чоловік поруч, чи кепку назад вдіти, чи очки назад надіти. <laughs> В общем, коли він поруч, то він такий: ну давай, давай, там їдь, їдь, ой, пропустила, їдь, таке, що сидить, розказує. Але мені це ж уже по барабану. Думаю, ну добре, розказуй, розказуй. Ну, єдине, що це коробку передач мені любить. Давай там нажми, на сцепління нажми, а він мені коробку передач переключить. Ну, так, знаєш, терпиш, терпиш, а тоді так, будь ласка, не треба нічого клацати. Так що таке? Так що, дівчатки і мальчики, якщо вам дали автомобіль, ще й сіли поруч вас підстрахувати, це вже не вистьобуйтесь, це вже сідайте і переборюйте свої страхи. Тому що інструктор і автомобіль інструктора – це одна практика. А сісти і поїхати, і знаючи, що там ніхто на педальки не нажме, то це вже інша практика. І да, головне не боятися, тому що от навіть інструктора говорять, що от перший рік треба собі дати час. Я от перший рік отак трішки, кожен раз для мене було це фух, трішки, трішки, морально. А потім вже все. І, знаєте, ще такий був момент, а куди я буду їхати, а практикувати, а давай частіше виїжджати. Повірте, коли у вас з'являється оце це в руках, то це вже автоматично. Ви кудись їдете, у вас якісь справи з'являються. На сьогоднішній день я виїжджаю на автомобілі кожен божий день. Кожен божий день. Єдине, що от в неділю, і то не завжди. Да, там 2 неділі в місяць, це реально я нікуди не виїжджаю. 2 неділі в місяць. Тому що 2 неділі в місяць я везу свого коханого на заправку, і він там заправляє автомобіль. А ще от трішки про страхи, да, раз ми так це є. От за 2 роки, ну, у мене на Новий рік в мене буде 2 роки як автомобіль, і в мене от весь час, от, да, коли бензобак такий нижче трошки половини, у мене газоліо, нафта, нефть. <laughs> Що там, як це? І не було ні разу такого, що десь щоб закінчилось, чи щоб в мене не було коштів, щоб заправити, чи коханий, щоб не заправив. Ніколи такого не було. Але страх, що він мені цей раз не заправить машину, у мене є. І це в мене отут внутрішнє, це мій страх. І я розумію, напевно, цей страх із тих часів, коли, да, там жила з мамою, з папою. І от в якийсь момент ми остались без дров, з мамою самі ходили по дрова. Але я це розумію, що це не смертельно, і на той момент ти просто йшов по дрова, і ти розумієш, що в тебе в будинку буде тепло. А що в якийсь момент просто отак сталося. Да? І Тому це от трішки про страх, що якщо ми боїмось чогось, то ми ці страхи, звичайно, перекладаємо на когось. І це не мій коханий винен в тому, що у мене страх, що він мені не заправить, да, що він якийсь не такий, а це мій внутрішній страх. А взагалі керувати автомобілем — це дуже класно. От в Італії то в них це автоматично, жінки не розуміють, і в них оце не буде автомобіль як терапія. Не в усіх, але не буде. А от в наших жінок, оскільки ми в 18 років автоматично не отримуємо ніякого автомобіля, а щоб отримати автомобіль, кожній жінці треба не тільки відсосати, відсмоктати, а іноді й заробити, і я не знаю. Коли я отримувала посвідчення водія, я не розраховувала, що я сама зароблю на машину, хоча я на неї заробила. От якось так. Так що всім добра, всім щастя і всім бажаю знаходити таку свою терапію по своїх можливостях і т.д. і т.п. А в кого нема автомобіля, хто не може собі дозволити, знайдіть собі подругу. Ну, знайдіть собі подругу, тому що мені от дуже не вистачало такої подруги, щоб кудись виїжджати, з'їздити на шопінг, кави попити. Ну, в мене є моя Моніка, але вона зазвичай така зайнята, дуже така в сім'ї, дуже зайнята. Хоча ми виїжджаємо. Раніше частіше виїжджали, коли в мене не було автомобіля, то я їй на хвост падала, а зараз кожен на своєму автомобілі їде тоді, коли йому потрібно, та й усе. А бажаю вам кожному знайти таку подругу. Ну, і у мене от з'явилися ж моменти, що я щодня виїжджаю, у мене є мотив, причина на це. Я сама собі подруга, і ви в мене є. Так що всім дякую, що ви зі мною, всіх обняла. І це відео починалось з посмішки. Посміхаємось, даруємо один одному посмішку. Навіть якщо когось це бісить і роздражає, посміхайтеся. Обняла. До зустрічі в новому відео.